Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, достатньо теплий, як для вересня день, двадцять три градуси тепла, близько, ну, пів на другу, без двадцяти може. І <laughs> дивіться, жодної людини на шкільному майданчику. Не спекотно зараз, ні. Навіть не знаю, чому нікого немає. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Вон автобус поїхав, автобус майже пустий. Де всі люди? Не зрозуміло. А вон там хтось у футбол. Ні, то нарисовані дітки. То я так жартую. Нарисов... Лише нарисовані дітки в футбол грають. І більш чого сидіти вдома. Така погодка. Скоро буде дощі, потім сніг. А зараз гуляйте, насолоджуйтесь. Ні. То Максик мене витягнув. Так, ну і що в Харкові відбувається? Тривоги. Часто. Йшли з дитиною <clears throat> у клас, гуділо. Зараз виходили з Максиком. Знову гуділо, ракетна небезпека. А хлопці так бігуть. Хтось гола заб'є. Ладно. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що, вон там люди. Де-не-де, мало, мало. Щось усі, мабуть, сидять, може, обідають. Все, усім гарного дня. Хто обідає, тому приятного апетиту. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі. Пока.